Розділ 4. Адам пізнав Єву свою жінку, тож вона завагітніла й народила Каїна, і сказала Набула я людину завдяки Господеві. Згодом народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. З бігом часу Каїн приніс жертву Господеві з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився і спохмурніло його обличчя, і сказав Господь Каїнові, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх? Він спонукає до пожадання. Але ти маєш над ним панувати. Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його, запитав господь Каїна, де Авель твій брат? А Каїн відповів Не знаю. Хіба я сторож мого брата? І господь сказав: Що ж ти наробив? Голос крові твого брата волає до мене від землі. Тепер же проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона більше не дасть належної сили, будеш блукати і тинятися по землі. І сказав Каїн до Господа надто велика моя провина, щоб я міг її знести. Ти ось проганяєш мене сьогодні з цієї землі, і я ховатимусь від обличчя Твого, буду блукати й тинятися по землі. Може статися, що перший, хто мене зустріне, уб'є мене. Однак Господь йому сказав цього не станеться. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься у семеро. Тому поклав Господь на Каїнові знак, аби не вбив його кожен, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Господнього лиця і оселився в землі нот на схід від Едему. Пізнав Каїн свою жінку, вона завагітніла й народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав його іменем свого сина Енох. Венох аж народився Ірат, а Ірат породив Мегуяїла. Мегуяїл породив Матусаїла, а Матусаїл породив Ламеха. Ламех взяв собі дві жінки ім'я однієї Ада, а другої Цілла. Ада народила Явала, він був батьком тих, що живуть у наметах і доглядають за худобою, а ім'я його брата Ювал, він був батьком усіх тих, хто грає на гуслах та сопільці. Ціла також народила тувалкаїна, який виготовляв усяке знаряддя з міді та заліза. Сестра ж Тувалкаїна звалася Ноемою. Якось Лемех сказав своїм жінкам: Адо і Ціло, послухайте мене. Жінки Ламеха, візьміть до уваги мої слова. Я вбив чоловіка за свою рану, молодика, за завданий мені удар. Якщо за Каїна відомститься у семеро, то за Ламеха у сімдесят сім разів. Знову пізнав Адам свою жінку, тож вона народила сина і назвала його на ім'я Сиф, сказавши Бог дав мені іншого нащадка, замість Авеля, якого вбив Каїн. У Сифа також народився син, якому він дав ім'я Енош. Тоді почали прикликати ім'я Господнє.